На цьому відео хочу продемонструвати природнє пасовище і пасовище, окультурене людиною. Ось там ви бачите вже пожовкла така трава, стара, яка там в ній вже пожива залишилася, і кози не дуже хочуть її їсти. І ось зелена травичка, посіяна людиною, окультурена. І вже до самих морозів тут буде зелена трава, або ще й з-під снігу вони будуть її скупти. Отією жовтою вже вони не хочуть їсти, а якщо й їдять, то наїдку з того дуже мало. Тут ось у мене природня трава, але вона скошена один раз. І зараз отава пішла. Бачимо, отава ще зелененька. Хоч як-небудь та окультурено, і в даний момент починає жовтіть, але пастися ще можна. Поза вольєром, це все в вольєрі в мене, бачите, і природнє пасовище не зайняте людиною, і окультурене людиною. Поза вольєром у мене ділянка з люцерною, де я підкошую люцерну козам і вожу. Ось уже останній острівець залишився. І вся ця ділянка, зараз її останню ділянку заберу на машину. І ось така ділянка, вже вона викошена. Це 0,20 га, вже кози її з'їли. Тобто, якщо ми будемо надіятися лише на природні пасовища, то надої будуть дуже короткочасні. Потрібно ще й окультурені ділянки.